З чого почати?
Так, нас точно видно вдвоем, да, будет?
Нас видно дуже класно.
Ага. Ты уже все включил?
Я вже все включив.
Так, меня видно с этой стороны. Валера, хочу тобі в дечому зізнатись.
Мгм.
Ти в мене не перший.
<laughs> Слава Богу.
<laughs> Вибач. Це був жарт, а хочу розповісти свою історію. Вона така. Я пройшла через дві школи до того, як потрапила до Валери. І, мабуть, доля випробовувала мене. Перша школа була в Литві. Підхід інструктора дуже не клієнтоорієнтований максимально. І я тоді зазнала два дуже, дуже болючих таких падіння. Після останнього в мене боліла грудь і плече дуже довго, мабуть, місяць. І мені здалося наприкінці курсу, що я просто ні на що не здатна. І інструктор навіть не питався, не намагався, я вибачаю за іноді мої такі помилки, не намагався навіть мене ніякось заспокоїти, не простимулювати, ніякої теорії не було взагалі. Тобто я там завершила курс, він був максимально короткий, здала там внутрішній екзамен, іспит. І залишилася з таким відчуттям, що ніби все ж таки хочу їздити, але це дуже боляче, <laughs> дуже складно, дуже небезпечно. Мабуть, все ж таки не для мене і, мабуть, все ж таки я якась просто, просто нездара. Але це було перше випробування, я не здалась. Коли я поїхала в Україну, в Києві, я почала дивитися один канал, дуже інформаційний, класний. Виявилося, що мені його порадили мої друзі, мотоциклісти, байкери. Виявилося, що в них є школа, я пішла до цієї школи. Там вже було по-іншому, там вже була логічно простроєна програма, інструктор, який дуже багато жартував, дуже, дуже добре поясняв, була логіка, була відстройка однієї теми, з неї витікала інша. Намагання кожне заняття закінчити на позитивній якійсь ноті, там роби, що хочеш, аби тільки в кайф, і були такі результати на кожному занятті. Я почала оживати, я почала розуміти, що так, я навчусь, все в мене вийде, все в мене вийде, <laughs> ось, все буде добре, я це зроблю. Я закінчила там курс, мабуть, уроків 20, ще було 4 додаткові. Ми підготувались до іспиту МРЕО, і Я відчувала трішечки таку, що я трішки не підготовлена, може там трішки сирувата. Але коли повертаючись назад, розуміла, яку програму я пройшла, ні, все ж таки я сподівалася, що я здам іспит. І коли я потрапила в МРЕО на іспит, я зрозуміла, що щось не те взагалі в мене не йде, я якась дерев'яна, я чіпляюсь за байк, я не можу їм маневрувати, і щось в мене там вкладали, вкладали, вкладали на протязі всього цього заняття курсу, так, а щось воно вкладали дуже добре і намагалися, але не зайшло. Не зайшло, і я це дуже добре зрозуміла на той момент. І просто після цього зі мною трапилась третя школа, це був Валера, з яким ми познайомились там в МРЕО. Просто доля дала мені другий раз зрозуміти, що якщо ти дійсно бажаєш, на тобі тічера, <laughs> на тобі людину, яка дійсно зможе. З першого заняття і з першого до останнього заняття в мене кожного разу було таке відчуття, просто якесь неймовірне, що я перевершила сама себе. І коли Валера казав, там, давай щось зробимо ось це, я казала, ні, дивись, ми вже дуже багато зробили на цьому уроці, давай ось це на наступному. І ні, ми все встигали зробити за урок, і я просто виходила вся, вся, вся повністю мокра, щаслива, неймовірно, якби устала, як не можу згадати це слово, але неймовірно щаслива. І кожного разу в мене було відчуття, що я просто через 5 ступенек сходин та перейшла. Не на одну підняла сходинку, а просто на 5 після кожного уроку, бо там було багато завдань, і нам все вдавалось виконати. І я сама себе здивовувала на кожному уроці. Пройшов тиждень, ми готувалися, у нас була ціль отримати права, посвідчення. І просто через тиждень, я дуже дякую за підтримку на площадці в МРЕО. Через тиждень я потрапила в МРЕО. Взагалі це була інша людина, якої просто було в кайф весь цей процес і підготовки до іспиту, і сам іспит, і просто будь-які кочки, ями, які мені перший раз заважали там на цій площадці, на екзаменаційній. Вони мені просто, взагалі я ніяк не реагувала, бо коли ми готувались навіть до того, що в мене під колесами були дошки спеціальні, які допомагали <laughs> відтворити всі Дороги, які в нас є по життю. І реально відчуття легкості після цього іспиту я вже кілька разів сідала на мот, це ось тільки-тільки трапилося, тільки, тільки вчора насправді отримала посвідчення. Я сідаю на мот, і в мене відчуття, що в мене крила. Я неймовірно ще більше, я не знаю як, але я ще більше полюбила мотоцикли. Просто в мене серце з кожним проїжджаючим мимо мотоциклом, воно їде просто вслід за ним. Я неймовірно вдячна цій людині, я просто тішу, що в мене вийшло. Я до пізньої-пізньої ночі обираю мотоцикли, порівнюю характеристики, я не можу дочекатися, коли в мене буде вже свій мот, і коли я вже поповню по-справжньому ряди байкерів і буду кататися. Але те, що трапилось зараз, це якесь чудо для мене, не знаю. Для Валери це звичайна якась реч, ну і ще одна учениця, яка навчилась. Для мене це чудо, бо дивовижно. Третя школа і ось така подача, коли в людини виходить донести, навчити, переконатись в тому, що я вмію, а не просто розказати, показати і сказати, ну вчись. А ти цього не вмієш, тобі цього треба вчитися. Переконатися в тому, що я це схопила і що я це теж відтворюю. Велика дяка, Валера, я <laughs> всім серцем тобі дуже-дуже-дуже вдячна. Для мене magic якийсь. Це людина, яка не те, що на своєму місці, а просто така одна з головних людей, які трапляються в житті, бо я гадаю, що мотоцикли для мене в житті це вже вони будуть зі мною. І завжди я буду пам'ятати, хто стояв, кого треба вдячити, віддячити, хто стояв там, де я саме навчилась, де я можу сказати, що я впевнено навчилась. А далі тільки вдосконалювати навички. Звісно, буду ходити до школи, звісно, коли життя мене знов поверне в Київ, я буду вдосконалювати все, бо для мене це точка і зона росту, велика зона росту і дуже класне ком'юніті, що насправді важливо. Зараз ми з Валерою в його пабі, атмосферне, кайфове дуже місце. Я вже мрію, коли я сюди приїду на байку.
І на завершення, скажімо так, якщо ви ще не катаєте, ласкаво просимо до нас.
Да, я хотіла цю історію розказати саме для тих людей, які зараз знаходяться в пошуку в якомусь або своєї першої школи, або відчувають, що їм щось не додали. Друзі, ви дійсно тут отримаєте все, що треба, і навіть більше. Реально.
Все дуже просто.
Додати хочу ще, що це не тільки фізичне тренування, це психологічне тренування. Це на кожному уроці я відчувала, як просто кріпне мій дух. А Як я сама зростаю в своїх очах, як я сама себе після кожного уроку починаю поважати. Це перше. А друге, в гарному сенсі просто ламаєш свою трішечки психіку відношення до простору, до положення тіла. Коли довіряєш дійсно людині, він каже: нахили мот, а тобі просто треба, щоб не впасти в іншу сторону. І мені мій розум каже: Альона, ми зараз упадемо, розоб'ємось десь там пропасть, просто прірву злетимо. А довіряю людині і переношу вагу тіла в іншу сторону, і все виходить. І просто це якби, по-перше, голова чиста, ніяких зайвих думок. Після уроку, як після психолога, я це казала, це мене перший раз дивувало, а потім просто перестало дивувати. Що, по-перше, всі проблеми, всі питання зайві, вони відлітають, як листя восені з дерев, а по-друге, просто виходиш і сама собі такий респект після кожного уроку, просто респект, просто the best. Сама дивуєшся і собою пишаєшся. Ось так. Якщо хочете укріпити свою самооцінку в своїх очах. А якщо ви будете це викладати, ділитися з друзями, наприклад, як я, зі своєї робочої сторінки, це було дуже неочікувано, що я тепер нутриціолог на мотоциклі. Так ви ще й зростете в очах свого оточення, здивуєте точно.
Ми на 300% стараємося, щоб ви не боялись байка. І насправді це все дуже круто. Але при певних алгоритмах все насправді буде дуже просто. Але трішечки треба часу. Якось так. Дякую, що були нашим учнем.
Дякую велике.